Чи ти ржеш?
Мені смішно. Друзі, привіт!
Привіт.
<laughs> Мікрофони роблять нас, так?
Не знаю.
Я думаю, що роблять.
У тебе світиться?
У мене світиться.
У мене теж світиться, навірно, що.
Значить, робить. Значить, робить.
Ну.
Дай 5. <laughs> Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі «Бізнес та будні у Польщі», і сьогодні я буду брати інтерв'ю свого чоловіка. <laughs> Ладно, це не буде, це не буде інтерв'ю, ми просто зараз, на сьогодні вихідний, до речі, нагадую, що ми знаходимося далі в каденції, працюємо.
Це не інтерв'ю, це просто запитання.
І крім цього, зараз ми з Колею поспілкуємося на рахунок грузових автомобілів до 3,5 тонн, яку саме марку потрібно обрати, тому що мені на консультаціях, до речі, я зараз проводжу консультації по транспортних компаніях, як і відкривати, на рахунок ліцензії, задають питання, які саме автомобілі, якої марки потрібно купляти. Скажу так, я не обираю, а сама для нашої компанії автомобілі, цим повністю займається Коля. Тому мені завжди дуже важко відповісти на ці запитання. Тому саме сьогодні ми дізнаємося, яку саме марку автомобілів обираємо ми, хоча ви вже в відеовлогах наших бачили, чому саме цю марку, яка проблема в даної марки, що найчастіше ламається і так далі. Тому, напевно, що розпочнемо. Розказуй, які в нас марки, які автомобілі ми купляємо і чому саме такі.
У нас всі автомобілі марки Renault Master забудови Twin Cab від Motovector. Тому що є різні забудови, але Motovector, як для мене, то вона сама комфортна забудова для шофера.
Чому?
Непогані матеріали більш-менш, хоча там теж багато дуже нюансів на рахунок того, що я б міг би зробити набагато краще, там якісь матеріали краще дати і те все, то що трошки ціна не оправдує якість цієї забудови, але вони просто вже жирують на рахунок того, що це просто велика фірма, вона дуже сильно розвинулася.
Тож задорого? А чому от ми перед відкриттям транспортної компанії, пам'ятаю, що ти дуже довго обирав, яку саме марку. Ти тоді, ми мали купляти Мерседес, я пам'ятаю. Ну я взагалі в ці справи не лізу, тому що я в цьому не розуміюся, я краще це зробить Коля, тому що він, <laughs> по-перше, він дуже любить автомобілі, любить техніку і, скажімо так, це по його стороні. І ти тоді хотів Мерседес купляти, далі Volkswagen, потім Renault, потім знову Мерседес, потім вже таки <laughs> купив Renault. Чому?
Volkswagen дуже погані по моторах, вони комфортні дуже для водія, але погані по моторах, тому що
А що значить комфортні, я тебе переб'ю, для водія? В смислі комфорт?
там є і масаж сидіння, і монітори більші стоять з навігацією, і взагалі посадка трошки комфортніша, це більш як ти сидиш в легковій машині, не так, як в бусі.
Угу.
Комфортніше в салоні самому, як для водія комфортніше.
Угу. А що з мотором?
Але мотори там стоять від легкових машин. Там двохлітровий турбований мотор, дві турбіни стоять і він ламається просто. Це все одно, що ти їдеш на Пасаті і везеш за собою постійно тонну грузу.
Угу. Угу. А ціна, до речі? <clears throat> Орієнтуйся, що на ринку зараз робиться?
Дорожчі, ніж Рено. Рено здебільшого були самі дешеві. Рено, Опель, вони були під одною маркою, так, ну, це один завод їх робив.
Угу. А чому ти тоді в один момент передумав купляти Мерседес? Тобто ти вже майже через ціну?
Вони самі дорогі.
Тобто, якби вони були дешевші в ціні Рено, ти б купив все-таки Мерседес?
На той момент, можливо, так. Да.
Чому все-таки ти обрав на той момент, ти говориш Рено, крім ціни?
Бо Мерседес був дорогий. Плюс, ну, я хотів би новішого Мерседеса, але я тільки тоді дивився на ціну.
Угу.
Плюс у Мерседеса, наприклад, нема столика для водія, який виїжджає, щоб, наприклад, приготувати щось поїсти, чи за комп'ютером так само зробити якусь роботу.
Ага, це, що я вам показувала, до речі. Хто що не бачив, огляд буса ми робили нашого. Прикріпляємо по правій стороні підказочку, переходьте, можете переглянути, який саме автомобіль в нас.
Ну, там.
Що найчастіше ламається в Мерседесах? Там є от якась така конкретна поломка.
Та Мерседеси колись взагалі самі надійні були. Ще якщо брати мотор трьохлітровий турбодізель, то він самий надійний рахувався. Ще є Івеко так само, але Івеко це вони здебільшого пристосовані до як сімитонніки йдуть, а не як 3,5 тонни. Їх поліція дуже сильно любить ловити.
А чому?
То що вони перегружені завжди їздять. Там реальних кілограмів, які можна взяти на машину, то може 100-200, а часом і навіть того немає.
А, то який сенс купляти тоді для транспорту, для перевезення цю машину, якщо до неї така ладомність мала?
Ну, бо їх грузять по тонні, по дві і їздять, ризикуючи, що будуть платити просто штрафи за перегруз.
А, все рівно. Який сенс? Зрозуміло. Чому Рено? Які тут плюси, які мінуси? Що ламається? Розказ.
Для нас, ну, в принципі, Рено по ціні ремонту не дуже сильно, хоча теж є свої нюанси, але ціна ремонту більш-менш нормальна. З бусів Рено набагато якісніше робило раніше, не знаю, як зараз вже ще новіші, то що тут як на який бус попадеш. Часом попадає, що бус новий виїжджає з салону, і через 10 тисяч йому вже мотора міняють. То, що йому дупа приходить.
Угу.
Але так зараз весь новий транспорт, через те, що здебільшого зараз транспорт старається перейти на електромобілі, і вони просто забили вже на звичайні двигуни внутрішнього згорання.
Угу. Яка ціна зараз на Рено, до речі, на ринку? По чому?
Ще першого ми ще брали за 150 тисяч.
Боже, який це рік був?
А на даний момент, якщо замовляти машину, вона вже коштує в районі 210-220 тисяч злотих.
2000. Це першого ми купляли в 2020 чи 2021 році?
Це брутто.
2020 листопаді, так?
20-й.
Тоді ще був, він коштував, уявляєте, 150 тисяч злотих. Наступний ми купили в 2000...
20.
Він прийшов якраз на перший день війни в Україні.
Так, у нас взагалі тоді, да, бус пройшов. Ну і він, наскільки він дорожчий був? Другий, ніж перший?
Я його зарезервував ще на півроку назад, і він в мене прийшов по ціні всього-навсього щось на 15 тисяч дорожче тільки.
А, на 15.
Коли вже буси ходили майже під 200 тисяч, то я його ще забрав за 165 чи 160, щось таке.
Угу. Така була ціна. На даний момент, якщо ми вже плануємо замовляти наступні буси, яка ціна на ринку зараз за Рено?
Ну, я ж кажу, в районі 210-220 тисяч злотих.
210-220 тисяч злотих на даний момент, якщо ви хочете купляти буса.
Все, що залежить від комплектації, від забудови, чи курник, чи ліжка ззаді, чи це ліжка ззаді самі дорогі.
Треба зарезервувати за півроку. Розкажи цей процес. Це теж дуже важливий момент, якщо ви плануєте купляти нового буса, брати його в лізинг, обов'язково пам'ятайте, що вам його потрібно.
Це не то, що зарезервувати, ти приходиш, вибираєш бус, а в них гарантія ціни півроку.
Ага, тобто гарантія ціни. І вам потрібно.
Якщо ви замовили бус і заплатили за нього завдаток, то вам ніхто ціну на протязі півроку не змінить.
Угу.
Якщо далі, то вже далі, там, ну, в залежності, як які дилери, як до того буде відноситися, чи збереже він вам ту ціну, чи він піднесе так само ту ціну доверху. Ну, тут же на яких варунках ви домовитеся з дилером.
За комплектацію. Яку саме комплектацію ти обирав, обираєш і плануєш обирати? Саме в Рено. Бо ти говориш там ліжка, курники, щось там незрозуміле.
Ну,
Щоб було корисно, яку ти взагалі порекомендуєш замовляти для водія, щоб було йому зручно.
у нас взагалі одна S+, а друга XL. На цій, що ми зараз їздимо, це XL. Це самий великий зверху курник.
Це те, що огляд ми знімали.
Є ще М-ка, то я думаю, що це будуть наступні буси М-ки.
Ідеально М-ка. Чому не XL, чому М-ка, яка між ними різниця, плюси, мінуси?
Багато водіїв здебільшого сплять тільки знизу, зверху не сплять.
Угу.
М-ка буде ідеальна для того, що якщо хтось буде хотіти поїздити разом з жінкою чи з дівчиною, то там теж можна спати зверху. Там трошки менше місця зверху, ніж в XL. Вона чуть-чуть нижча і чуть-чуть вужча йде. Єдине, що там немає вікна посередині аварійного виходу, яке не буде битися. І
А, ну то це, в принципі, М-ка без цього вікна, про яке я, до речі, в огляді розповідала, що воно у нас вже билося. <laughs> Так що це такий ризик, що ви просто попадете на гроші, вам доведеться звести вашого водія, поміняти стекло. Тому, як Коля он каже, рекомендую вам замовляти, якщо Рено, то М-ку. Буде зручно, класно, багато місця.
холодильники в бусі на Рено не замовляти, тому що їх дешевше купити самому.
А яка ціна холодильника, якщо на Рено разом з комплектацією?
Щось біля 2000 злотих коштує.
Коли в магазині можна піти купити за 1200, це вже, наприклад, такі холодильники, які і морозять, і холодять.
Ого! За 700.
І...
А з морозильником теж, але там акумулятор сильно не розряджується.
Ні.
Нормально. Бо в нас дешевша версія, в нас худжарка така.
У нас не холодильник, у нас ходжарка.
Але нам, в принципі, ми довольні, правда. Ну, 700, 800 злотих.
Ну, бо це ще старіша версія холодильників, які колись
Ми ще купляли, коли їх не було.
Dometic, та сама фірма Waeco, вона колись робила якісні холодильники, і через то вони непогано ще й до цього часу працюють.
Угу.
Навіть ті, яким вже по 10-15 років.
Угу. Тобто ти зі всіх марок найбільше рекомендуєш Рено чи ще якусь на даний момент, якби не було.
Volkswagen вроді практично зараз не випускає бусів Пландек. Ну, їх просто ніхто, їх перестали замовляти через їхні мотори з вадами. Потім Fiat, Peugeot вже давним-давно взагалі їх теж перестали робити, хоча вони теж були досить непогані.
Угу.
Івеко я просто б не брав би через те, що поліція їх дуже сильно любить через їхню ладовність.
Через Ладо.
Мерседес поміняв свій мотор 2.2 CDI на 2.0. Це той самий Volkswagen став.
Угу.
Це без сенсу. Трьохлітрові мотори я теж чув, що вони вроді через екологію позабирали. Я не пам'ятаю, чи це наскільки це точно, але чув десь, що їх просто вже не буде.
Угу. Тобто Рено, це ти кажеш найбільше, так? Зі всього, тому й ти так.
Якщо Renault ще перестане робити 2.3 свій мотор, хоча вони теж його задушили екологію дуже жорстко, то я навіть не знаю, що потім треба буде вибирати. Напевно, треба буде шукати якийсь електробус, який проїжджає на, ну, як мінімум, там 500, 600, 700 кілометрів і щось думати на рахунок того.
Угу. 700 кілометрів. Так, це, звісно, було би круто, якби були електричні буси, і не треба було їх.
Вони є,
Ну, але до речі, ми колись з тобою говорили про електричні, і чому ми щось там. Бо вони ще не удосконали.
бо вони коштують чуть не по 300 тисяч і проїжджають 100 кілометрів.
Це 100 кілометрів?
100, 150, 200.
Ну, це не для транспорту, не для заробіток.
Це для кур'єрських фірм.
Більш для таких фірм, так, кур'єрів. Там, напевно, буде класно оплачуватись, якщо ви будете мати електро. Давай тоді поговоримо за лізинги. За тему таку нашу з тобою улюблену. Чому купляємо в лізинг, а не готівкою? Чому все-таки? Бо я часто, <clears throat> як проводжу консультації, мені не деколи, а просто завжди говорять, що ні, та немає, я буду купляти готівкою 100%, який лізинг, там старого буса там за 70-100 тисяч і все. Чому лізинг, чому не готівкою? Чи варто все-таки купляти старий бус і інвестувати 100 тисяч в транспорт?
Не варто купляти взагалі старого буса, я відмовляв би всіх того, що, по-перше, це куча поломок, гарантії ніякої немає.
Стягувати буса лаветою, наприклад, з Іспанії, чи неважливо звідки, але тягнути його в Польщу — це просто супер-мега кошти, за які можна, не знаю, 3 місяці, 4 його обслуговувати по повній. Готівкою чи купляти буса, це взагалі для мене це, я не розумію тих людей, хто так робить.
Ну, бус зараз в середньому старий коштує на ринку десь біля 100 тисяч, правильно?
Ну як старий? Це десь буде двохрічний бус, десь 300 тисяч кілометрів на ньому буде.
Ну, це який? А, пробіг десь 300 тисяч.
Ну.
Скільки ми можемо купити бусів за 100 тисяч злотих в лізинг?
Це все залежить від історії фірми, від історії кредитної.
Угу.
Ну, якщо у вас дуже сильно хороша історія, то навіть 100.
Тобто,
Взагалі не платити першої вплати.
під який відсоток найкраще купляти бус? Тобто, яку першу плату робити потрібно?
Та це все залежить від того, наскільки ви хочете розкласти лізинг, наскільки... Ну, як я рахував, то саме краще розкладати лізинг чим надовше і на 5-6 років. Десь приблизно, щоб 5 років було і щоб менша рата була.
Угу. Угу. Тобто, давай на сьогоднішній день підрахуємо. Наприклад, купляємо ми на сьогоднішній день бус Рено. Ціна, ти говорив, там, хай там в середньому 220 тисяч, 215 тисяч злотих.
Ну, 215 тисяч.
І ти <clears throat> говориш, що треба його максимально розтягувати. Скільки тоді буде рата і на скільки років? Ну, уявимо собі фірму, яка має можливості і яка може ну, дозволити собі пробувати намагатися отримати будь-який лізинг на будь-який час.
Та якщо вже взяти буса під всього-навсього 10% вплати власної, це буде вже, якщо 215 тисяч, це 10%, це 22 тисячі злотих, стільки перша вплата йде.
Ідеально. 20, ну, десь 20-21 тисяча. Угу. І в місяць там буде приблизно виходити десь 2-4 тисячі десь приблизно буде виходити.
В місяць біля 4 тисяч.
Це на скільки років ми беремо? На 5.
На 5.
На 5 років.
Тобто уявляйте, якщо ви візьмете на 2 роки, у вас там рата буде тисяч 6, може 5,5 десь.
Ну. Угу. Взагалі в бізнесі, тим паче в транспорті та в будь-якому, все залежить від прийнятих ваших рішень. Тобто десь ви там помилилися, десь щось неправильно зробили, ви одним кроком йдете назад або, ну, в принципі, вчитесь на своїх помилках. І зараз ми вам розповімо, як найкраще на даний момент брати лізинг, наскільки і скільки він буде коштувати. На даний момент, якщо ми будемо, ну, ми приймаємо рішення з тобою ще докупляти буси. На фірмі ситуація хороша, тобто ми можемо намагатися під будь-який відсоток його купляти, але не враховуючи того, під скільки зараз ти будеш купляти для своєї компанії буса.
Ну, я думаю, що під 10%.
Під 10%.
10% вплати власної.
І тобто на 5 років, так?
Так.
Ага. І ти хочеш сказати, що ось ці 4 тисячі приблизно лізинга в місяць, які потрібно сплачувати, так?
Угу.
Тобто транспорт буде на себе заробляти, так?
Угу.
І для водія на топливо, на лізинг і на всі інші видатки, ну, які існують.
Угу.
Останнє питання, це дуже, до речі, важливе, тому що тут, я думаю, ти можеш поділитися досвідом на рахунок тих, хто хоче тільки відкривати транспортну компанію. Вже з лізингом ми з вами з автомобілем розібралися, що зі спедицією. Тому що Часто без досвіду починають собі самі люди шукати грузи для перевезень. Що порекомендуєш ти? Як зробити краще?
Якщо людина має досвід в тому, що шукає грузи, вона вже була колись логістом і знає має якихось клієнтів і якусь базу хоча б мінімальну, і має на 3 місяці, як мінімум на 3 місяці кошти забезпечення
Угу. То це? Тобто гроші вам потрібно мати запас на 3 місяці на фірмі, щоб оплати робити.
на фірму, на топливо, на водія, на видатки, на лізинги, на зарплату, на повністю все на 3 місяці, те, що підрахувати. Тоді можна починати зразу з своєї спедиції. Типу, на гевді шукати грузи самому водити свого буса, тут ви будете заробляти набагато більше, ніж на спедиції.
Ну так. Але,
Якщо того всього ви не маєте, то навіть я б не рипався в щось таке просто пробувати. Ідете, шукаєте хорошу спедицію, підписуєте з ними договір. Перші роки просто заробляєте собі стартовий капітал на те, щоб перейти на свою спедицію, і тоді, будь ласка, шукайте потім свого спедитора на свою фірму, чи самі вчитеся стати спедитором і працюйте далі.
тобто, якщо ви хочете себе загнати, скажімо так, <laughs> все жопу, тоді починайте собі самі шукати без досвіду грузи, і ви дуже скоро прогорите, тому що оплату вам будуть робити за перевезення приблизно там до 2-3 місяців залежить.
Приблизно 60 днів середній термін оплати після вислання документів.
Так. Документів.
Але це як? Це ви зробили груз, ви ж не будете кожну цю мерку кожен день висилати. Тиждень ви їздите, тиждень вона йде в Польщу, це вже 2 тижні. Потім ви її висилаєте з Польщі, розсилаєте по всіх фірмах, які вам мають заплатити. Це ще якийсь час, там, ну, хай це 2, 3, 4 дні. Після того тільки починається термін 60 днів, коли вони дійшли до них до бюра і вони вбили ці всі фактури собі в систему.
Угу.
Оце, виходить, 60 днів вони рахують. Тобто, якщо брати на прості слова, це днів 80 після того, коли ви отримаєте гроші, якщо буде все класно виповнено.
Ну, то есть, розумієте.
Бо якщо щось трошки буде не так, так як хоче фірма спедиційна, яка платить вам гроші, то ті гроші можете отримати і через 100, і через 120 днів, в залежності, які умови написані в кожному злиценню.
Угу. Ну і ще не факт, що вам фірма просто заплатить гроші, бо є такі фірми, яким ви перевозите груз, і вони вас просто тупо кидають. І ви цих грошей не маєте.
Є навіть є куча фірм, які працювали по 10, 15, 20 років, а закриваються в даний момент, і ви з них грошей не виб'єте.
Так, тобто, в даний момент і все, ви забудьте. А якщо ви підписуєте договір зі спедиційною компанією, там отримають вони гроші від фірми чи не отримують, це їхні проблеми, вони за це відповідають, а вам вони згідно умови, яку ви з ними підписуєте, обов'язково повинні ці гроші заплатити. Тобто ризиків немає. Ну, але відомо, що ви повинні поділитися цими <laughs> грошима зі спедиційною компанією. Але, ну, конкретну ставку.
Вам платять ставку просто. У вас є ставка за кілометр, здебільшого спедиції платять за кілометр.
Угу.
Пустий чи повний цей кілометр, тобто загружений чи пустий.
Ви просто їдете кілометр, ви получаєте якусь там енну квоту за той кілометр. Проїхали 100 кілометрів, получили за 100 кілометрів. Проїхали 1000, получили за 1000. У вас немає того, що ви там... Є такі фірми, які платять проценти від фрахту там, чи ще якісь варіанти, але здебільшого кілометр.
Але здебільшого вони платять за кілометр. Якщо ви новачок і, скажімо так, не маєте досвіду в спедиції, не маєте досвіду в транспорті, краще підписати договір зі спедицією і мати собі чистий спокій, гарантію, що вам скоро гроші прийдуть, ну там в залежності, як ви підпишетесь зі спедицією, і 100% за даний перевезений груз вам прийде оплата.
Там тебе ще хтось питав, скільки коштує зараз відкрити транспортну фірму повністю, щоб поїхати в трасу.
Так, такі були запитання. То у 2021 році, коли ми відкривали, то ми потратили, ми не пам'ятаємо.
Коли ми відкривали, це хіба, а не 20-й це рік був? Я вже не пам'ятаю, 3 роки назад.
Ну, в 20-му вроді ми відкривали.
20-й рік це був. 20-й рік це був.
Тоді, це був 20-й рік.
Не було ліцензій, не було червоних бумаг, не було нічого взагалі.
Да, ліцензії взагалі тоді не було.
І тоді можна було купити буса. Ми тоді в стартовому капіталі десь вложилися в 45 тисяч.
Да.
В районі 45 тисяч.
40, да, 45, не до 50 ми не добили.
Це, правда, в ноль, далі грошей нас просто не було, і ми поїхали заробляти ті гроші.
Да, але це так не робіть, не віддавайте все. Ну, це ризик великий. На даний момент, в 2023 році, якщо ви хочете, відповідаю на запитання, яке ви мене запитували, якщо ви хочете відкрити транспортну компанію, вам потрібно мати біля 100 тисяч злотих. Це не є ідеально. Ідеально це 110 тисяч, бо ми з Колею підраховували, так, щоб ви себе відчували впевнено. І якщо на наступні 3 місяці мати просто запас грошей на 3 місяці, щоб якщо десь там будуть у вас проблеми, щоб ви могли оплатити і просто ви не прогоріли.
Це просто фірма з нуля, без... Якщо ви відкриваєте нову спулку чи нову działalność, якщо ви відкриваєте нові топливні карточки, якщо це все нове відкривається, за це все треба платити кучу грошей, і щоб так стартувала нова фірма, то в районі 100 тисяч це як мінімум треба мати.
300 тисяч. Ну, щоб ви себе нормально, комфортно почували. Це при тому, це не є комфортно?
Це так, ще це не супер комфортно. Це просто, це десь приблизно, може трошки краще, ніж ми стартували з 45 тисячами.
Боже, 45 тисяч, уявляєш, як це капець. Але це ми говоримо, якщо ви купляєте бус в лізинг. Тобто берете його в лізинг, не готівкою. Якщо готівкою, то ви собі додайте.
І це було за бус, ми говоримо про першу вплату в 20%. Це в ті 100 тисяч входить 20% від суми першої вплати за буса.
Ну, так що ось так. Які там ще питання були? В принципі, це все.
Не пам'ятаю більше.
Ну, найбільше це мене питають за автомобіль, який потрібно вибрати, скільки треба грошей. Хто, до речі, не бачив, на нашому YouTube-каналі є відео повністю, як відкрити транспортну компанію з формальної сторони. Крок по кроку, що вам потрібно зробити. Також підказочку вам прикріпимо з правої сторони. Покажу там, де вона буде, десь отут. Можете перейти та переглянути відео. В принципі, це що? Найважливіше питання.
Угу.
Дякуємо, хто додивився відео до кінця. Якщо воно для вас було корисне, то Що маю?
Підпишіться, лайк влупіть, де буде все класно.
Так.
Будемо продовжувати розказувати про транспортний бізнес і взагалі про наше життя в Польщі.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо для вас було корисно, підписуйтесь на канал та ставте лайк.
Ну і лайкосиків побільше.
А ми що йдемо робити? Вечерю. І записувати відеовлог для вас.